У Кам'янському триває другий етап будівництва меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. Міський голова Андрій Білоусов особисто перевірив хід робіт, поспілкувався з підрядниками та родинами полеглих героїв. Комплекс створюють, аби гідно вшанувати пам'ять наших загиблих захисників, тих, хто віддав своє життя за Україну. Як просувається будівництво? Далі у сюжеті. Сьогодні міський голова оглянув вхід будівництва меморіального комплексу на цвинтарі соцміста. Виконується друга черга робіт з облаштування захоронень наших воїнів. Зроблено благоустрій під'їзних шляхів, виконано роботи з благоустрія двох нурядів могил. Наразі будуть встановлені пам'ятники та облаштовані. Місця загального користування міським головою був надано ряд розпоряджень щодо виконання робіт та покращення благоустрою території. Крім того, міський голова поспілкувався з представниками громадських організацій, які опікуються сім'ями загиблих. Роботи тривають за планом. Міський голова особисто контролює цей процес, і я вважаю, що всі завдання, які сьогодні були надані будівникам, вони будуть виконані в сроки. Ми дуже вдячні нашій міській громаді, особливо нашому меру Андрію Леонідовичу. З якими питаннями ми обращаємося туди, нас завжди підтримують. Велика подяка за все, що нас не забувають, і наших хлопців не забувають.